Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати і показати принцип роботи гідророзподільника. Тут ми бачимо розподільничок з розрізом, який мені зробили наші колеги, на якому буде видно, власне, як золотник переміщається всередині. Два слова про будову розподільника. Розподільник складається з корпуса, золотничка, електромагнітної катушечки, осердя, на якому ця катушечка, ну і е, пружина, яка е, повертає розподільничок в нейтральне положення, і, е, власне, фіксатора катушечки, е, який не дає електромагніту злетіти. Тут ми бачимо його в зборі. Всі ми знаємо, що у будь-якого розподільника є е, канал П, це подача від насоса, Т-злив і робочі, які виходять на циліндр А і Б. В даному випадку вони от на розрізі є ось тут. Тут у нас П, А, Б і канал Т з однієї і з другої сторони і з'єднаний. В даний момент розподільник знаходиться в нейтральному положенні. Ось канал П у нас, ну, власне, відсутня частина, яка би показала, що у нас канал П в даному випадку з'єднаний з Т, і тобто вся рідина, яка приходить від насоса, йде на злив. А і Б при цьому, ви бачите, вони закриті, нічого тут не відбувається. Так, давайте тепер спробуємо подати напругу на одну із катушок розподільничка. Так. І подаємо. І що ми бачимо? В нас розподільник пересунувся, в, в даному випадку ми подали сюди, пересунувся в протилежну сторону. Що при цьому відбулося? Бачите, у нас тут утворився зазор, тобто розподільник переїхав, і у нас таким чином канал П з'єднався з каналом А. А канал Б з'єднався з каналом Т, і, відповідно, ось він, ось оце перетікання, і пішов, скажімо, в бак. Таким чином, у нас циліндр поїхав в одну сторону. Так, тепер давайте поміняємо, переставимо роз'ємчик на іншу катушечку і теж підключимо. Бачимо, переїхали, переїхали в другу сторону. Таким чином, у нас вже в даному випадку канал П з'єднався з Б, а канал А з'єднався з каналом Т. Ось він. Тобто А пішло на злив, а подача від насоса ключ, пішла на Б. Таким чином, у нас гідроциліндр поїхав в другу сторону. Також хочу звернути вашу увагу, що у випадку, якщо у вас виходить з ладу катушка, а потрібно розподільничка, скажімо, вернути в нейтраль чи просто переключити в певне положення, у нас На осерді є дублер, ось він, який дозволяє натисканням на нього пере-, перемкнути розподільник. Коли ми відпускаємо, оця пружинка вертає його в нейтральне положення. Що ще характерно? Всі розподільники мають одинаковий корпус, тобто е, канали зроблені у всіх розподільниках одинаково, мається на увазі, що розподільники всіх схем мають один і той самий корпус. І відповідно, якщо схема розподільника інша, то в нього буде інший золотничок. Ось, як ми бачимо ось тут. От я взяв розподільничок, золотничок з розподільника з іншою схемою, і як ми бачимо, він відрізняється від цього. Тобто, інколи задають питання, чи можна поміняти схему, схему розподільника, помінявши золотник. Так, дійсно можна, але того самого виробника, і якщо розподільники нові. Тому що якщо розподільники е, уже, скажімо, відпрацьовані, тобто вони вже працювали, то просто-напросто е, золотничок притирається до корпуса, утворюється еліпс, і інколи буває, що коли ви вставляєте е, золотник, то він просто буде підклинювати. Ну, от якось так, давайте ще раз попробуємо. Ось він. Те ж саме ми можемо зробити дублером. Бачите? Ось, відпускаємо, вертається. Все, всім дякую за увагу.